Журналістка з Росії, яка вирішила допомагати українцям на війні. До Сум приїхала Вікторія Івлєва. Розповідала про свою волонтерську роботу. Жінка займалася вивозом людей з Донбасу і там потрапила до полону сімнадцятого березня минулого року. Наразі жінка допомагає мешканцям околиць Донецьку. І з останнього разом з товаришами зібрали гроші та закупили генератори для тих, хто у селах під Донецьком мешкають без світла. Роботу Вікторії підтримують рідні та друзі, тож жінка вирішила поділитися власним досвідом з сумськими волонтерами.
Я думаю, что волонтеры есть в любой стране мира, независимо от ее правительства, потому что всегда есть свободные люди, люди с добрым сердцем, которые хотят помогать. Другое дело, что я, живя в России, помогаю Украине, потому что я считаю, что моя страна не права. И это мой ответ на неправоту моей страны. Ну, я делаю то немного, вот такую капельку, то, что я могу сделать.